Дивіться вже. Моя боковина впала, вітром знесло. Так. Значить, мої хороші, що я зробив? Подружанцю взяв, горб, як то кажуть, подвір'я покосив. Тоді взяв сапку і пробігся по подвір'ї, повибирав бур'ян. Ви знаєте, ну як повибирав? Я його не, не визбирував, чесно кажу, я його не визбирував, але повністю який був, то я сапкою пройшовся і весь, але весь який був, то я пройшовся, бачите, і сапкою його постинав. От. Отаке от щось насіялося, його не було. Я не знаю, що таке. Одне, що я залишив, зараз я десь знайду, я вам покажу. Мені здається, що це портулак. Ось. Мені здається, що це портулак. Я дуже довгий час насівав, насівав, насівав. І в мене портулак чомусь не росте. Я не знаю, чому він не хоче рости зараза. Але мені здається, що це портулак, і я залишив. Пробігся зразу тюльпанову гірку. Десь не десь бур'ян повистрілював, отак як отут бачите. Але з такого маленького виростає дуже великий. Тому я його, а вони це тут теж залишив, бачите? Кусочок не пройшовся. То зразу і заберу. Без рукавиць, бачите, далі. Далі зараза без рукавиць. І що, і що ти мені зробиш? От, потім, отут сапку не міг дістати, то зараз я його рукою, рукою видру. Оця отака повзучка, вона така зараза, так насівається і таке має коріння. Зараз я його заберу, бо сапкою гобав, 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 гобав і ніяк не міг його дістати. От. От. Те саме тут. Пройшло два тижні, воно тут не страшно заросло, але цього дрібного буряну доволі багато. Посапав. За хатою посапав, тут покосив. Бурян на подвір'ї, той, що був, повибирав. Скоро мальва зацвіте. От. Повибирав, позабирав. Тепер що я зробив? Дивіться, як гарно на гірці оці от почали квітувати.
Дуже гарні. Я не знаю, якийсь бур'янець. І жовтенькі, і біленькі, і ці такі фіолетовенькі. І теж лаванда починає квітнути. Юка повипускала цвіт. До речі, юка дуже гарний має цього року цвіт. Минулого року була щось одна чи дві палички на всі кущі, а цього року вона шикарна. Шикарна. Цю троянду я зараз буду викопувати, і я її посажу, і я її посажу перед отим першим кущем синім на куті, перед криницею. Нехай собі вона там а, квітує, роз, розростається і нехай собі там квітує. А, покропив ще раз оцей квітник, хоча, думаю, на що я це зробив по-дурному. Тоді виліз на кришу, подивитися, чи там нічого не тече, що до чого. Правда, сьогодні така погода трішки хмарна, ви знаєте, і такий, коли йде, коли дує вітерець, то так доволі прохолодно. Тепер заліз я в іриси і починаю обрізати іриси. Трішки вітерець. Бачите, я оці от високорослі іриси зараз вирізаю, так, щоб їм було комфортно. А оці низькорослі я посажу там на в'їзді перед брамою. Я вам покажу. Як обрізати правильно іриси, я вам вже показував. У мене є детальне відео на каналі. Хіба так коротко на цьому одному кущику я вам покажу. Квітонос отак ми завжди обламуємо. Бачите? Просто можна вирізати, але він дуже гарно обламується. Іменно квітоноси так обламуються. Отак от. Ось так от. Ми їх обламуємо, тому що на наступний рік... Боже, який, віт... який, вітру... який вітруган. Ось тут квітонос був. На наступний рік він просто фізично квітувати не буде. Проте він по боках випускає такі поділки. Ось, бачите, одна, друга, третя і четверта. Оці дві великі на наступний рік будуть квітувати. Ось ці дві великі будуть квітувати на наступний рік. Ці маленькі через рік. Тому треба, бачите, коли вже почало так листя жовтіти, а нижнє вже взагалі ось так от посохло, нам потрібно його зрізати. Зрізаємо ми ножем ось так таким трикутничком. Раз з одного боку. І ось так зараз, зараз, зараз незручно знімати. Ось на таку от, на такий трикутничок ми зрізаємо.
Отак. Бачите? Якщо чесно, чому треба іменно на отакий трикутничок, я не знаю. Але я завжди слідкую за такою жінкою, теж вона пані, пані Наталя з Київської області. Вона займається виключно ірисами. Я навіть в неї купував іриси. Був деякий час. То вона отак вчить правильно за ірисами доглядати. І я, відповідно, від неї того всього так і вчуся. Отак. Тепер оце все сухе, що всерединці, ми залишаємо, щоб нічого у нас не почало, щоб нічого у нас, отак, щоб нічого у нас не почало загнивати. Бачите? І таким чином, і таким чином, отак от ми зрізаємо всі ці поділки. Вони трішки до осені ще повипускають нові листочки. От. А зараз, як то кажуть, вони вже відквітували, то їм тепер треба допомогти набратися сили. О. Ви знаєте, все хоче рук. Одною рукою незручно, бо одною рукою трішки незручно, бо листя велике, знаєте. Ви знаєте, отак, дивіться. Не багато, не мало. У мене тут кущиків небагато тих ірисів, але добру тачку сміття назбирав. От. Отак. Все сухеньке ми забираємо. Нехай все продувається, щоб нічого не загнивало. І таким чином ось такий от кущик, бачите, в мене виходить. Оце от окремий, окреме, одне, одне оце от окреме стебло, це окрема поділка. Я коли купував іриси, я купував отаку одну поділочку. І вона от за рік випускає там дві-три нових. І так щороку, щороку, і вони розвиваються. Ці дрібні, а, може не всі буду забирати звідси. Може так і ряд і лиш, може так і ряд лишу таких дрібних, типу як бордюрні вони будуть. А половинку відсажу. Вони дуже гарно розмножуються. О, а тут що я шерепа лишив один пагін. Дивіться, бачите. Дуже вас вчу, а сам, а сам, сам неправ, а сам неправильно роблю. От, тому це я зробив. З малих листя я обрізати зараз не буду. М-м, тільки пообрізаю квітоноси, бо тому що я їх буду пересаджувати. Пересаджувати. Так, юка тут теж, дивіться, має гарний квіт. Тепер що я буду робити? Тут просто дуже... Я звідси втік, Я звідси втік, бо тут дуже холодно. Тут постійно, знаєте, затінь. Треба якось до цього ясена зрубати, спиляти. Тут постійно затінь, ну зараз, до обіду. І тому тут дуже холодно. Тому я швидко обрізав, втік, а потім вже буду з тачкою той бур'ян весь забирати. Тепер я дістав свою буковину. Буду оприскувати ще раз оцю ділянку, зараз я вам покажу, за хвірткою. Тут у нас де така дорога, така колись була дорога, бо раніше на її весь час їздили, знаєте, вона вела до городів. А тепер вона нікому не потрібна, ніхто не доглядає, не обкошує, нічого не робить. То я, виходить, оцієї півдороги минулий раз перекропив і оцю всю територію попри хлів свій. І зараз бачу, що гарно травичка почала вигорати. І я зараз повторно ще раз отут пройдуся, оцю територію і кругом себе. Бачите, за рахунок того, що я постійно тут окроплюю, то в мене тут взагалі, як то кажуть, ну не чистота і порядок, але зелені як такої немає. І нема такої вологи, знаєте, тому це краще. Тому дістав свій пакет з гербіцидами. У мене сьогодні є Roundup, є Ураган. І знаєте, що я ще маю? Була якась знижка, отакий от ліквідатор. Ліквідатор. Тут, правда, лише п'ятдесят мілілітрів, то я даю сто мілілітрів, дві оцих баночки на один бачок, на десять літрів води. Я не знаю, чому я його купив, можливо, тому що були дуже гарні знижки. От. Була гарна знижка, ну і подивимося, який вони в дії. Якщо він дешевший, ніж Ураган, а дія його нічим не гірша, то чому не купляти те, що дешевше? Але у будь-якому випадку, ви знаєте, я вже переконався, краще е, купити все одно, щоб покосити траву, треба кос- косаркою косити. Е, щоб косарка косила, треба купити масло і бензин, які зараз теж не є дешевими. Е, плюс та трава все одно, ти покосив, пройде е, два-три дня, трава знову почне рости. І я е, для себе зробив такий висновок. Е, тут, знаєте, як то кажуть, село, тут немає ніякого городу і того всього подібного. І приїжджаю сюди я раз в два тижні, інколи раз в місяць. І я не зможу, я не маю можливості тут обкошувати кожних два тижні е, трави.
Тому я вирішив, що на одне по грошах виходить. Правда, з бачком електричним, причому, походити, покропити це значно легше, аніж ходити і косити. Ой, сяду собі трошки. Ще казала мені мама, дідо косив колись раз в місяць. Але ви знаєте, я от пам'ятаю ті часи, коли я був малим, дійсно. Дід косив раз в місяць той садок, те подвір'я, але тоді була така спека. От літом було, ну просто, просто спека, неймовірна була. Зараз у нас така погода, ну, що два дні дощ, один день жара плюс тридцять, один день дощ, один день жара, ну там двадцять п'ять двадцять три градуси. Відповідно, такі умови сприятливі, що оцей бур'ян росте як на дріжджах, розумієте? От. Тому м- були інші часи, все колись було по-інакшому. Тепер інший клімат, інша погода. Подивіться, що в атмосфері робить. Подивіться, що робиться в атмосфері, що з цими ракетами, які літають без перестанку над е, нашими головами. Ці дощі, які зараз йдуть. Он впав дощ, мене туї пожовтіли. Раніше ж такого ж не було? Не було. Ну що зробиш? Така ситуація зараз. Тому я вирішив краще перекропити. Раз там, коли я приїду раз в місяць навіть, там, чи раз в два місяці, бо я не кожен раз кроплю, коли приїжджаю. Але територія чистенька, гарненька, ні травинки. Краще хай буде отака, знаєте, як то кажуть, земля, ніж бур'яном поросте, правда? І я так кажу. Тому зараз, за... Тому зараз заливаю бачок. У мене така шириночка є. Тому заливаю зараз бачок, по колу пройдуся ще раз перекроплю і тоді візьмуся за квітник. Такий я дороблю сьогодні квітник. Я вже думав, що я залізу в садок і трохи почну косити. Але думаю, ні. Я таки залізу в квітник, доб'ю цю роботу, щоб на подвір'ї було вже всюди чистота, а після чого займуся уборкою м- січкарні. Стодолі. Бо там теж, знаєте, як то кажуть, чорт голову зломить. В кухні я минулого разу зробив порядок. Одне, що може в кінці дня просто помию. Знаєте, коли підлогу помити водою, освіжити, ну, по-інакшому. Все ж таки, знаєте, кухня по-інакшому тоді сприймається. А там зараз візьму замету, все винесу на подвір'я, гарно перескладаю, перезамітаю, мусор, сміття, сміття повикидаю, може навіть щось, навіть може щось спалю. От. І, як то кажуть, наведу повний лад на подвір'ї, вже так остаточний, такий, як я хотів, знаєте, що був. А вже якось на наступний раз приїду виключно на садок, щоб ніяку іншу роботу не робити, ні за що не переживати, а робити виключно садок. А, одне ще, А е, отой водозбір. Ну, я як буду іриси вивозити на сміття, то я повирізаю ще й отой водозбір. То я оті орлики ще пообрізаю. Ви знаєте, мені писали, що не приймуться, кущі дорослі, великі. Чудово прийнялися. Он пару піонів здохли. І з тої сторони такі ще маленькі, штук шість. Поздихали. Але десять є. Нічого. Нічого. Ще по... Нічого, ще порозмножуємо, порозсаджуємо, буде окей. Оці стовпці мені треба позабирати. Вони, правда, за... Оці стовпці мені треба забрати, цю сіту мені треба скрутити. Ці стовпці забетоновані, мені треба когось в поміч, бо я сам не впораюся. По-перше, воно і важке, і забетоноване. Треба мені це зробити. Троянду треба пересадити. Тоді мені треба е, це пересадити. Е, ці е, кущики е, теж треба викопати. Той кущ треба зрубати, чи зрізати, чи зрубати, чи повикорчовувати, навіть не знаю. Може, кусочок того кущика в той кінець посажу, а половинку передам Наталі, моїй з Харківської області, та що помідорами займається. Канал в Тіктоці Флора Фантазій. От, то, от, гортензію треба пересадити. Та роботи, ви знаєте, такої роботи, причому запланованої роботи, в мене багато. Просто одному, просто, чесно скажу, одному, ну не все встигається. Не все встигається. Я тут був вже більше, ніж два тижні пройшло. Напевно, що два з половиною тижні, як я був останній раз. Ну, але приїхав, знаєте, вже те чисте, те чисте, там лише якийсь маленький бур'янчик, а не такі хащі, що себе не бачиш в тих хащах. Все ж таки, якщо хоча б так от раз в два-три тижні приїжджати, знаєте, і щось потрошки робити, то таке подвір'я не таке засране, знаєте, і таке трохи живіше стає, чистіше, як мінімум. Але на все треба мати час, якого в нас, на жаль, зараз немає. Ну нічого. Ну і знову ж таки, ну і знову ж таки, треба любити цю роботу. Я, бачите, я люблю таке, мені подобається. Вчора прийшов з роботи, блін, такий змучений, я ранку просинаюся, а Оля проснулася, каже, ну що ти серйозно хочеш їхати в село? Щось мене поперек почав вчора дуже боліти. Я думав, що я реально зранку не розігнуся, знаєте. І я так будильник продзвенів, я налаштував на п'яту годину. Я налаштував на п'яту годину, бо мені до автовокзалу треба ще їхати хвилин двадцять. Ну, поки зібратися, помитися і все інше. Бо я собі сумку, сумку ще з вечором склав. І Оля відкрила одне око і каже, ну ти що, серйозно, зібрався їхати таке? А я кажу, то їду.
І з одного боку, знаєте, бо треба, а з другого боку, ну мені це подобається. Ну це мені робота в кайф, розумієте? На тому городику у мене вже робота зроблена вся там в сестри. Помідори підв'язані, те, те. Ну, треба ще покропити троянди. То це я приїду після роботи вечором дві хвилини і це буде зроблено. А тут нема кому зробити. Е, було багато коментарів, де ваша чудова мама? Ви завжди з нею все тут прибирали, робили, готували. Е, такі обставини, що зараз мами немає, мама за кордоном. Розумієте? І батько теж. Тому, тому крім мене наразі тут немає кому займатися уборками і порядками на подвір'ї, розумієте? Якби тут була мама і тато, повірте, я би приїжджав сюди на вареники і на борщ, на відпочинок, а не на роботу. Але повторюся, але повторюся, мені ця робота в кайф. Я просто, я люблю землю, я люблю село. Може, колись на старості я тут буду жити взагалі. Ой, може, може. Добре, йду до роботи, бо багато балакаю, а часто тікає, а маршрутка то не за горами. Блін, голова і два вуха. У мене таких баночок було чотири. Але мені здається, що я вже раз ними перекропив. З вами заговорився. Я вже викропив, дивіться, скільки тих баночок. Потім на сміття. Я з вами заговорився, і я, видно, оцю хімію не влив в бачок, а залив просто водою. О, що таке потекло вже мені? Залив просто водою і пішов покропив. Просто водою. А коли готував наступний бачок, то я не врубався, чого в мене так багато цієї хімії, якщо вона мала бути в бачку. А думаю, а може я влив? Може це інші банки були? Не пам'ятаю. Голова і два вуха, ви розумієте? І я не знаю, що робити. Я все окропив, а якщо воно просто покроплене водою, то толку з того, що я покропив. Та що? Заливаю ще раз бачок нову хімію. І йду кропити. Буде подвійна доза, значить подвійна. Ну а що інакше?